Вітаємо. Теплова гармата Grunhelm GPH 3000 потужністю 3 кВт. Отакий круглий корпус на підставці, можна регулювати направлення повітряного потоку. По управлінню є два режими: просто включення вентилятора і вентилятор з нагрівом 3 кВт. Також термостат. Ви можете виставляти потрібну температуру в приміщенні. Вбудована вилка, корпус металевий, вентилятор, крильчатка металева, нагрівальний елемент тени трубчасті. Запускаємо. Значить, перший режим — це запускається вентилятор. Другий режим — запускається нагрівальний тен. Трубчатий тен гріє довше, ніж PTS керамічний, але ну, і остигає довше. Рекомендація при вимкненні такої теплової гармати: спочатку вимикаємо нагрівальний елемент, даємо продути сам тен, щоб він трошки остиг, а потім можна виключати вже з мережі теплову гармату. От в такому форматі виключили нагрів, почекали там пару хвилин, щоб тени не обгорали, і потім можна повністю виключати.